Всім привіт! Ви на каналі GURYEV TIME 3 і це свіжі новини боксу. Бій Ламонта Роуча та Ісака Круза офіційно підтверджений. Рой Джонс-молодший сумнівається в силі ударів Канело Альвареса. Олександр Усик зробив свій прогноз на мегафайт Канело Кроуфорд. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Журналіст Майк Коппінджер в ефірі The Ring повідомив, що екс-чемпіони світу Джермел Чарло та Ерл Спенс, які раніше тренувалися у Деріка Джеймса, ведуть переговори про особисту зустріч у рингу. За інформацією інсайдера, бій планується у першій середній вазі. Остаточної домовленості ще не досягнуто, проте сторони впевнено рухаються до підписання контракту. Спенс, колишній об'єднаний чемпіон напівсереднього дивізіону, не виходив на ринг після поразки в уніфікаційному поєдинку з Теренсом Кроуфордом. Чарло, екс-абсолют у першій середній вазі, свій останній бій провів двома категоріями вище, де поступився Канело Альваресу. Обидва ці поєдинки відбулися у 2023 році. Чарло і Спенс давно знайомі. Вони багато спарингували один з одним, але тепер обоє розлучилися з тренером Джеймсом. Колись кожен із них входив до топ-10 найкращих боксерів світу, незалежно від вагової категорії. Ламонт Роуч, який володіє титулом WBA у другій напівлегкій вазі, готовий піднятися відразу на два дивізіони і зустрітися в рингу з екс-чемпіоном світу Ісаком Крусом. За даними Майка Коппінджера, які пролунали в ефірі The Ring, домовленості про поєдинок досягнуто, і він вже офіційно підтверджений. Конкретні дата та місце поки що не названі, але бій планується провести у грудні. Для Роуча це буде вже третій поспіль вихід у ринг у різних вагах. Спочатку він легко захистив титул проти Фергала Макрорі, потім звів нічию зустріч із Джервонтою Девісом. Багато хто чекав на апсет, але судді врятували чемпіона. Реванш між ними здавався логічним, проте Танк несподівано змінив плани та обрав прибутковий шоу-бій із блогером Джейком Полом. Кріс теж добрий знайомий з Девісом. Він вийшов на заміну в останній момент і зумів дати йому конкурентний поєдинок. У 2023 році мексиканець завоював пояс WBA у суперлегкій вазі, перемігши Роланда Ромеро, але в першому ж захисті поступився Хосе Валенсуелі. Зараз Ісак має тимчасовий титул WBC і швидше за все виставить його на кін у бою проти Роуча. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet.
Екс-чемпіон світу Рой Джонс-молодший висловив сумніви щодо потужності ударів абсолютного чемпіона у другій середній вазі Сауля Канело Альвареса. Напередодні його протистояння з володарем пояса WBA у першій середній вазі Теренсом Кроуфордом Рой заявив наступне: «Якщо подумати, кого Канело насправді нокаутував, хто мав шанс проти нього, чи зупинив він Головкіна? Ні. Чи повалив він Головкіна? Ні. Він зупинив хлопця з Техасу, якого зазвичай нокаутували, Джеймса Кіркленда. Він зупинив Аміра Хана, який був на 3 або 4 вагові категорії нижче і був схильний до нокаутів від сильних панчерів. Але кого він насправді нокаутував, хто не був схильний до нокаутів, коли ми побачили його суперудар? Ніколи. Тож це не те, що Канело втратив здатність до нокаутів, він її ніколи й не мав. Його сила удару по корпусу досить виняткова, вона нікуди не поділася, але він ніколи не був суперпотужним боксером щодо ударів по голові. Якби він був таким, він би нокаутував більше людей. Наприклад, він мав нокаутувати Едгара Берлангу. Подивіться, що з ним зробив Шираз кілька тижнів тому. Цілком вибив його з гри. Ось це панчер. Тому, як на мене, Канело не є панчером. Він був класичним боксером, яким залишається і досі. Ви можете називати його панчером, тому що він точно вміє бити по корпусу, але він ніколи не був бійцем, який нокаутував одним ударом по голові, хіба що суперник був уразливий до такого нокауту, сказав Джонс. Український представник першого середнього дивізіону Сергій Богачук вважає, що майбутній виклик для чемпіона WBA у його вазі Теренса Кроуфорда виявиться надмірно важким. Американець піднімається відразу на два дивізіони заради поєдинку з абсолютним чемпіоном у другій середній вазі Саулем Канело Альваресом. І, на думку Богачука, це дуже серйозне випробування. Це занадто. Я боксер. Я знаю, що відчуваєш, коли переходиш лише на одну вагову категорію. Коли змінюєш одну категорію, відчуваєш силу ударів, а він стрибає на дві. Багато хто казав мені, що Кроуфорд дуже сильний. Ти можеш бути сильним у вазі 154, можеш бути сильним у 160, але 168 – це вже занадто. Це категорія Канело. Коли Кроуфорд відчує силу Канело, це стане проблемою. У попередньому бою він піднімався лише на одну вагову категорію. Перша битва проти Мадрімова була дуже близькою, а це було лише підняття на одну вагову категорію. Тепер він стрибає на дві. Для мене це занадто. Я гадаю, що Канело його переможе, сказав Богачук.
Тренер чемпіона WBA у першому середньому дивізіоні Теренса Кроуфорда Брайан Макінтайр висловився про майбутній бій між Канело і Кроуфордом. «Я дуже впевнений, я впевнений, що ми виконуємо свою роботу. Я відчуваю це ще більше, тому що Канело має більший вплив, ніж Спенс, тому я готовий святкувати нашу велику перемогу. Побачимо, що Альварес покаже. Ми знаємо, що хочемо зробити. Подивимося, що він зробить, і ми зупинимо це. Усередині Теренса точно є хижак. Цьому не навчиш, ти народжуєшся з цим», сказав Макінтайр. Ну і на завершення, абсолютний чемпіон світу в надважкій вазі Олександр Усик поділився своїм прогнозом на майбутній мегафайт. За словами українця, він не має сумнівів у явній перевазі одного з учасників, тому результат суботнього протистояння для нього заздалегідь очевидний. «Я скажу, що Теренс переможе. Він дуже розумний боксер, багато вміє в рингу. Альварес, звичайно, більший і потужніший. Він теж відмінний боксер, але в цьому поєдинку ставлю на Кроуфорда», заявив українець. До речі, Олександр вважає саме Кроуфорда першим у списку pound for pound. «Ні, я не найкращий. Для мене номер один Теренс Кроуфорд. Мені подобається цей хлопець, він чудовий боєць», зазначає чемпіон. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.